Сучасного і майбутнього свого народу.
Ось берег мій, початок України. На заході море, за плечима степ. Стають, здається, хвилі на коліна, до ніг землі, де хліб святий росте.
Тут берег мій, і кращого не треба. Шумить над морем степова трава, милується там степом синє небо. Мій берег є, моя земля жива.
Мова українська – то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка.
Це берег мій, початок мого світу, здавен забутих пращурів землі, бо тільки тут, зі мною, навіть вітер щодня по-українськи розмовля.
Я народився, живу на своїй Богом даній землі. Це батьківщина, яку не обирають. Я українець.
Мова українська – океан глибокий мудрості народу, вічної красоти.
Я патріот, я завжди боронитиму свою країну до останньої каплі крові, до останнього подиху. Я українець.
То була дивовижна зоря, на убогу і світом забуту. Щоб її до життя повернути, Бог послав кобзаря.
У мене перехоплює подих, коли піднімається синьо-жовтий прапор і лунає державний гімн. Я знаю, це те, що може і має об'єднувати всю нашу країну. Я українець.
Мова українська – це й степ широкий, це сади вишневі, і гаї, й ліси.
Українську і чужинську мови змішувати не слід. Це однаково, що взяти і змішати весь обід. У одну каструлю вкинуть суп, оладки і кисіль, потім всипати гірчицю, цукор, каву, мед і сіль. Розкажіть, хто буде їсти отакий гидкий салат? Треба мовою своєю українцям розмовляти.
Я представник сильної волелюбної нації, єдині для мене в усьому світі. Ми толерантні, ми поважаємо інші народи, але Україна понад усе. Я українець.
Рідна мово, у тобі щедрість віків і пам'ять тисячоліть, неосяжна душа народу і безсмертя його.
Я люблю свою країну від Донбасу до Галичини, від Поділля до Чорного моря. Я українець.
Мова – великий подарунок природи. І у кожного народу вона своя. Нам народ створював мову віками і витворив одну з найбагатших і найпрекрасніших слов'янських.
Що означає слово краш?
Що ти мені симпатична.
Дмитро, на вашу думку, що означає слово краш?
Краш – це гарний хлопець, який подобається.
Дякую. На вашу думку, що означає слово треш?
Це шокова ситуація, стрес.
На вашу думку, як ви думаєте, що означає слово крінж?
Ну, крінж – це, напевно, людина, не дуже добра людина.
Як ви думаєте, що означає слово агресор?
На мою думку, це слова молоді агресивні.
Дякую. Петрович, на вашу думку, що означає слово пруф?
Ну, на вашій мові це доповідь.
Дякую. Насіна, як ви думаєте, що означає слово ріл?
Ріл – це, напевно, щось реально або, або серйозно.
Так, правильно. Лілія Іванівна, на вашу думку, як ви думаєте, що означає слово варік?
Я уявлення не маю насправді.
Ну, скорочено. Це типу як варіант, але скорочено. Більш так, як молоді варік.
Буду знати віднині.
Мар'яна Юрівна, як ви думаєте, що означає слово кент?
Ну, це, напевно, друг, товариш.
Валентин Панасівна, на вашу думку, що означає слово пон?
Не знаю.
Зрозуміло, понятно. Типу так скорочено. І ще одне, що означає слово вайб?
О, це я знаю. Це крутий емоційний стан.
Рубрика «Культура мовлення». Говоримо правильно.
Не здійснюють бажаний ефект, а досягають бажаного ефекту.
Не удар, а завдати удар.
Не гарно виглядати, а мати гарний вигляд.
Не яд, а отрута.
Не по случаю, а з нагоди.
Говоримо правильно. Директ, а не директ. Скрин, а не скрін. Кринж, а не крінж. Стрим, а не стрім. Дизлайк, а не дізлайк.
Не по пошті, а поштою.
Не на рахунок цього, а щодо цього.
За грибами, а йти по гриби.
Не Турція, а Туреччина.
Не бувши в користуванні, а вживаний.
Паючи свято, а прийдешнє свято.
Не ранемий, а вразливий.
Получається, а виходить.
Ви писати загальнонаціональний диктант.
Я знову не встигаю.
Назвіть синоніми до слова незалежна.
Вільна, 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 вільна.
Скільки слів в українській мові?
Скільки в небі зірок золотих.
Які емоції вас захоплюють при перегляді відеоуроків Авраменка?
Тепер твоя наречена.
Скільки в українській мові частин мови?
п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Як часто користуєтесь українським правописом?
Я тебе ношу в кишені біля серця.
Чи вживаєте ви у своєму мовленні суржик?
Ти моя шкідлива звичка.
Як ви викликаєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки.
Які звуки є в українській мові?
Приголосні, голосні.
Що б ви подарували вчителям української мови за їхню працю?
Все золото світу, все золото світу.
Чи хотіли б ви, що учні систематично виконували домашні завдання?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Яке значення займає українська мова у вашому житті?
Така, як ти, буває раз на все життя.
Одна з тридцяти найпоширеніших мов світу. Нею розмовляють понад сорока п'яти мільйонів людей. Поширена у Східно-Південній Європі там до, та до слов'янської групи індоєвропейської мовної родини. Вона єдина держава мова в Україні, державна мова в Україні, одна з трьох офіційних мов у Придністров'ї та одна з офіційних мов частини Сербії та штату Парану на півдні Бразилії. Історично також була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Перша згадка українських слів датується чотириста сорок восьмим роком. Тоді візантійський історик
Від вісла. Подарую їм мову свою, буду літати поруч і співати, прощебетав соловейко. І, і полетів. Кажуть, що саме з того часу українську мову стали називати солов'їною.
Що державна мова, історія і сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти. Какая разница? Та жодної нема. Вам, недалеким, правда тільки сниться, лиш для брехні в запасі є слова. Вам не осилить навіть паляниця. Какая разница, чи то для вас важливо? У вас свідомість нижче від нуля, а от різниця є, бо то ж красиво. Як колискова бавить немовля, воно зросте і точно буде знати, що сон дрімота ходить під вікном, а на світанку буде щебетати мала пташина в мальвах за садком, що у Карпатах вітер стоголосий заграв трембіту, пісню вівчаря, а чорним морем бродить вечір босий, і за руку з сонцем йде до вівтаря. В прозорих хвилях в світі заколише лебідку лебідь і не зрадить мрії. Про цю любов поет не раз Пише, і про добро воно зросте лиш сіль, і скличе знов дзвенить золотоверхий, і вогник свічки, що під хор тремтить, співають ангели у постолах про тебе. Їм так багато тут прийшлось ходить. Тут благодать плекалася віками і цінували право на життя. Какая разниця, різниця поміж нами, ми не вбиваємо матерів і немовлят.
Глядачі, ви знаєте, як липа шелестить? Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Піди, збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо, як липа шелестить.
Події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ви будете з нами писати?
А що писати? Дивись уважно.
Національний диктант єдності. Приєднуйтесь до нас.